В Міністерстві внутрішніх справ і в цілому, от якщо говорити про Одеський державний університет, проводиться комплекс заходів, які спрямовані саме на таку наданні соціальної підтримки членам сімей загиблих та померлих захисників, захисниць України. Звичайно, робота з ветеранами, і дозвольте декілька таких позицій прокоментувати і знову ж таки проінформувати про можливості Одеського державного університету внутрішніх справ. І без перебільшення такі всі заходи є і реалізовуються в інших закладах системи Міністерства внутрішніх справ зі специфічною умовою навчання. Звичайно, це, перш за все, це можливість надання освітніх послуг для категорії, різної категорії, перш за все за державним замовленням. І сьогодні досить висока, велика кількість дітей, батьки яких загинули, отримали каліцтва, поранення, проходять навчання за державним замовленням на освітньо-кваліфікаційному рівні бакалавр, магістр в закладах освіти Міністерства внутрішніх справ. Без перебільшення, така координація роботи здійснюється із Департаменту соціального захисту Міністерства внутрішніх справ, відділу координації пенсійних питань Міністерства внутрішніх справ під особистим контролем міністра Ігоря Володимировича. І вже з сьогоднішнього, ну, от сьогоднішнього дня, сьогоднішнього року розпочинається робота, яка направлена на надання можливості навчатися в ліцеях, ліцеях безпекового спрямування, національно-патріотичного спрямування і навчання в таких ліцеях, де діти, батьки яких загинули, отримали каліцтва, поранення, матимуть всілякі можливості щодо отримання необхідної освіти, якісної освіти, щодо їхнього соціального захисту, підтримки, допомоги. Такі заклади будуть створені і створені вже.